Всім привіт! Слава Україні! Коротше, така погода у нас на 19 березня. Сніг, вітер, морозу немає. Снігу десь всипало сантиметрів з 8. Він вже розтає. Зима не хоче ще покидати. Люди позасівали. Ячмінь сіяли, бачив, але нічого йому не буде, звісно, він ще не зійшов. От через то я кажу, що ячмінь сіяти потрібно вже кінець березня, початок квітня. Того року я 24 березня рів'єру посадив картоплю. Засипало снігом було. А грудка була після того, капець. Важко було копати. Мокрий сніг. Пишіть, в кого яка погода по областях.